Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні в нас буде черговий каст по Unification mod Vrax проти Omn, Vrax за ренегатів, Omn за сестер битви. Ну і давайте починаємо, подивимось, як тут розгорталися взагалі події, наскільки був цікавий бій, тут же судити вам, шановні глядачі. Ну і звісно, поки в нас йдуть перші хвилини, то можна взяти трішки прискорити. І по білдам тут все по стандарту. На Фата Морга сов йде через Серафімок, це прям максимально стандартний білд, де важливо, проти кого ви граєте, але в більшості випадків саме така варіація, вона найбільш ефективна. Не завжди, але вона не втрачає своєї актуальності до сих пір. Ну і Вракс ставить барак-генератор, барак на передовій, для того, щоб можна було задефати підходи до цих точок. І далі просто бере через трьох каперів, забирає точки. В принципі, нічого такого, чого ми не бачили від адекватних сильних гравців. І бачимо вже Серафімки починають підлітати. Command Squad тут, до речі, з пацаном з плазмою. Це означає, що в дальньому бою він буде наносити набагато більше шкоди. І тепер задача Вракса — це захопити критичну точку, а точніше реліктову, бо критичні то він встигне. Ховає своїх бійців барак для того, щоб можна було їх задефати і постріляти з бараком. Також тут спокійно все забудовує, в нього два чи три раби, скоріш за все, через двох грає. В принципі, цього має вистачити. І також захоплює критичну точку згори справа. Серафімки поки літають в розвідку, дивляться, що тут нікого толком то й немає, добудовує точку Вракс і одразу ж тікає в ЛПшку. Економіку в даний момент ще немає сенсу дивитися, але можна подивитися за тим, які точки буде грейдити Вракс. Звісно, він ту, яка зовні, починає прокачувати. Також ще одну майже добудував. Ну а там вже перенаправляє свій Command Squad, скоріш за все, буде переправляти його через главку або через ЛПшку, щоб скоріше було, бо система тунелів у ренегатів така ж сама, як і у імперської гвардії. З точки А в точку Б можна переправити підрозділи дуже швидко і ефективно. Тепер порівнюємо економіку. Ну, по суті, еко однакове, тільки що у Omn не вистачає генератора, але це все питання часу, бо серафімки диктують, диктують інший вибір послідовності забудови. Проте не дозволяє поки сестра битви взяти і захопити реліктову точку Враксу. Вракс, звісно, грає через тілохоронців з плазмою, вони вкрай корисні. Це дозволяє перебувати на дистанції ворогів, що для ренегатів дуже-дуже корисно, бо в ближньому бою проти серафімок це останнє, що хотілося б робити. Забудовує Omn свою реліктову точку. Є вже пак звичайних враксянських гвардійців.
Вони з автоганами, але вони можуть собі закачати вогнемет, гранатомет, плазму, мельту та снайперські гвинтівки. Як на мене, снайперка — це чудовий варіант проти піхоти, але вона доступна, наскільки я пам'ятаю, лише в Т два, так? А ні, навіть в Т три. Ну, як на мене, то трішки перебір. Треба давати їм Т два, але ж знову це вже вибір за розробниками. І починає вже вистрілювати. Так, вибивати потроху помаленьку Вракс Серафімок. Он, звісно, тікає, реагує, тут до нього претензій немає ніяких. І поки такі кішки-мишки, гра один за одним бігають і не можуть нав'язати нормальний такий солідний бій. Бо ніхто не хоче ризикувати, всі грають більш сейвово, але підходить вже місіонер. Може пов'язати в ближній бій. Місіонера, до речі, тут підсейвив. Вриваються серафімки на новобранців і все. Цілий підрозділ вимушений тікати, бо зараз він може загинути. Не дозволив закапати рель-, реліктову точку і все. Релікт тепер під контролем тільки особа. В принципі, все очікувано, бо адекватні гравці за сестер битви, вони завжди будуть кошмарити, завжди будуть паскудити і взагалі не давати супернику захопити якусь зовнішню точку. Т два, до речі, вийшов Вракс, а ось сестра битви тільки зараз виходить другий тір. І подивимося, хто швидше, хто швидше вийде в Т три. Через ХВТшки, поки Вракс не планує грати. Вбиває, до речі, одного місіонера.
Once I served the Imperium.
Ну, поки дуже обережна гра.
Like the Carnival, I was Now, I see the truth.
Ставиться вже машинпіт, тому поки можна трішки прискорити, бо ці переміщення, вони без дії навряд чи кому будуть цікаві. Серафімок підконтролює чи ні? Так, звісно, контролить Omn. По ел пе два давайте подивимося, тільки одна ел пе два знаходиться зліва. Це означає, що справа можна спробувати пробитися.
My revenge will be ruthless.
Але я вирішив не гаяти час Вракс і вирішив піти саме на ЛПшку, яка загрейжена проти скупчень піхоти.
I have fought a hundred times before.
Вона вкрай ефективна, команд сквадом, звісно, підходить для того, щоб відволікти увагу на себе і знаходить Omn враксіанських новобранців, перебиває їх дуже швидко. Ще один підрозділ Серафімок підходить, все, тепер вже мінус підрозділ враксіанців. Ситуація неприємна, але й не критична. Робляться вже скорпіони, демонтажники непогані.
The regime we form will have its own sense of ruthless efficiency.
А тут який прапорець? Ага, це залежить від того, яка гілка. Чи то японська, чи то враксіанська. До речі, ні разу ще не бачив, як за ренегатів грають саме через другу нову кастомну гілку. Вона доволі цікава, але за неї треба прям тренуватися і тренуватись, щоб адекватно грати, бо апгрейдів у стандартної піхоти там немає, там можна закачати саме дальні стрільби, шкоду та броню їм. І все, в принципі, додаткового озброєння я не спостерігав.
I command this revolution.
Грейд на глобал від Дуракса, в Т два вже сто відсотків має вийти Omn.
І робить серафімок. Це чудовий вибір. Серафімки вони демонтують швидко, вони проти піхоти. Можуть також битися, якщо з інферно-пістолетом та не грейдити мель та рушниця. І, звісно, вони можуть закидувати гранатами будівлю суперника, ну або ж техніку, що також вкрай ефективно. Спроба здемонтувати, Скорпіон автогарматою навалює, шкоду свою вносить. Командскваду тут боляче перепало, мінус тілохоронець з плазмою, паралельно, до речі, бере, демонтує Omn будівлю Вракса, ставиться ще генератор, але, як на мене, то вже дуже ризикований генератор. Є також в казармі, там один юніт або підрозділ, то вже неважливо, Вракс не доконтролює, не відміняє. Грає на ЛПшку, і в ітозі він втрачає дорогоцінні ресурси. Ставиться тактикалка нарешті, ставиться зброярня, є вже серафімки, але їх розбирають. Плазма, автогармати, вогнемет, все це разом взяте докупи наносить дуже багато шкоди. Це, звісно, враховує Omn, тікає. Паралельно серафімками зараз буде просто нищити ЛПшки. Раба також вбиває, але під бараком знаходитися не бажано, хоча він може взяти спокійно добити хоча б один генератор, чим він, звісно, і користується, але поки ігнорує, все-таки вирішив піти на ЛПшку. Прям розмін йде тотальний, ЛПшка на ЛПшку, також реліктова точка знімається і захоплюється Враксом. Ну, це наглість, звісно, але ця наглість, скоріш за все, буде безкарною. Поповнює Серафімок Omn. В цей час він продовжує розбирати пости Вракса. Вракс в Т три виходить чи що так, він виходить просто в третій тір, а ХВТ я поки не спостерігаю. Хоча можна було б поставити ХВТшку, можна було б поставити турель. Ресурсів у Вракса вистачає, і техніку, ну, артилерію хоча б можна було б зробити одну одиницю. Але Вракс відволікається на те, щоб продовжити демонтаж бази Омна, і в нього це вдається більш ніж ефективно. Реліктова точка захоплена, все добре, все чудово. Бачимо, що серафімки починають вже перелітати на правий фланг. Там спроба, можливо, буде здемонтувати ще одну чергову ЛПшку, і, скоріш за все, це вдасться, бо шкоди вистачає, правда, і відгрібають серафімки також знатно. Заходить дуже далеко сталкер. Грейд на гранату вже робиться, треба просто почекати, треба пережити цей момент і тоді вирватися, просто закидати гранатами того танка. Вчасно виходить Хімера, вона починає вже розбирати серафімок, серафімкам дуже боляче, і вимушений Omn зараз буде виходити з бою. Друга Хімера тут вже без гранат робити нічого, але можливо він ризикне і все-таки доб'є цю ЛПшку, так він робить. Тепер треба врятувати просто свої підрозділи. Селестіанки дуже швидко знищують Скорпіона, також можна вже перемкнутися на Сентінель, який побитий, покоцаний. Хімери виходять, і хімерами можна трішки попроганяти тих назойливих таких наглих серафімок. Спроба захопити або здекапити ключову точку. Це, звісно, вдасться, хоча б здекапити, питання в тому, якою ціною. Відступає Command Squad, відступає також враксіанці. Сентінель побитий, покоцаний, тим не менше живий.
Т три вже є, це дуже добре. Грейд на Global, ніт, просто Л П три. Також варіант, новий сталкер. І відступає зараз Вракс, розуміючи, що битися проти такої ватаги сестер битви просто недоречно.
Guide this army to victory.
Підпофінгувався, підбагувався тут Command Squad, втрачає свого сержанта чи ні, дивимося, спостерігаємо, хімери не дають це зробити і просто мінус Х С. Неприємна втрата, та поки не критична. Свою справу Command Squad вже зробив. Тепер трішки протриматися, дуже багато сестер битви. Панельку ми інтерфейс скриваємо, дивимося за битвою. Гранати полетіли, дуже швидко знищує першу хімеру, другу хімеру також має вже ліквідовувати, але віддає пріоритет на те, щоб знищити Скорпіона. Ну, можна було б одразу раніше знищити хімерку. Враксіанці тут перебувають, швидко, ефективно. Ще один сталкер. Пов'язати в ближній бій як варіант, та поки дойде цей Скорпіон до Серафімок, то він вже загине. ЛПшки продовжують навалювати, цього його просто недостатньо. Що там робиться? Х В Т робиться в бараку. А тепер вже для Вракса все дуже-дуже погано, бо він втрачає майже всю армію, втрачає свій машинпіт, втрачає ЛП, і взагалі ситуація складається не в його користь. Це для Омна, звісно, дуже круто, а ось у Вракса тут такі чималенькі проблеми. Хоче він взяти, здемонтувати ЛПшку, можливо, перебити пару генераторів. Вдасться чи ні, скоро ми дізнаємося. Новий Command Squad підходить. На центрі там спроба революціонерами захопити точку, та серафімки підходять і просто на ходу перебивають за лічені секунди, як же боляче. Новий машинпіт, є ХВТшка, є Л П три. Можна буде побитися проти селестянок, шкоди вистачатиме для того, щоб пробивати хоча б звичайну піхоту не під героєм. І по-хорошому також треба особисто перефокушувати на покоцані модельки. Там, до речі, проганяють вже серафімки Command Squad, його зараз доб'ють. Не може Вракс його засейвити. І поки ці селестянки вони багато шкоди наносять, можна було б зайти спробувати знищити ЛПшку зброярню. Я чомусь вирішив все-таки піти на цю позицію, а хоча там і так все добре. Вистачає шкоди для того, щоб перебити і сентінеля, і також демонтувати будівлі. Піхота відступає, якщо вона взагалі відступила. Там, скоріш за все, ХВТшка так взяла, засіла в барак і через главку вже Вракс її врятував. Піхота чисто може відволікти, там на пару секунд, але не більше, та все ж втрачає Вракс дуже-дуже багато своїх ключових будівель. Як він буде захищати свою базу в цій ситуації, це вже питання дуже важливе. Є одна автогармата, але вона б'є боляче, через стіни пробиває сестер битви. Сестрам тут перепадає, дай боже, декілька пострілів, все, мінус о, селестянка. Але він поки не втрачає надії і продовжує захищати свою базу.
Знову пак революціонерів для того, щоб можна було хоча б захопити точки. І давайте подивимося економіку сімдесят вісім на сорок. В принципі, різниця така не дуже велика, всього десять реквізицій в секунду, точніше за десять секунд. Так, тут, хто не знав, ці параметри, числа – це кількість реквізицій, які гравець отримує за десять секунд. Тож, тепер будете знати, робиться капелан сестринський, накидаються на всяк випадок турелі, і чи принесуть вони свою користь, скоро ми дізнаємося. Ну а поки просто прискоримо, бо зараз гравці роблять невеличкий перепочинок, один відновлюється, інший накоплює свої сили для того, щоб пробити більше ха ве те. І тут, до речі, Вракс грамотно розставляє свої важко озброєні підрозділи. Хотів поставити машинпіт, невже буде зараз стрибок? Можливо. Робляться ще революціонери, є звіролюди, і ось вже підходять сестри битви, одразу побачили, що там ха ве те, бикувати туди не варто. Не хоче поки контролювати он верхній правий, верхню праву ключову точку. Є звіролюди, там на всяк випадок просто підсвічує Вракс. Давайте подивимося по контролю мапи. Ну, бачимо, що у сестер битви все чудово, тільки зараз переходить в третій тір, а Вракс, навіть враховуючи, яка в нього ситуація, примудрився вийти в Т три і ще й накопичив достатньо сил, щоб відбити таку потужну атаку. Єдине, чого я зараз не помічаю, це конфесора у сестер битви. Ну, подивимося, без конфесора впорається чи ні. ха ве те починає вже навалювати по серафімкам, дуже болюче. Врив на звіролюдей, хоча звіролюди тут спокійно б'ються, але дві турелі, як же вони вчасно були побудовані. Тепер вже атака Омна не приносить багато результатів, бо серафімок просто прибувають турелі плюс ЛПшка. Відступає ХВТшками, ховає Вракс їх в главку, перебиває два паки серафімок, і от тепер можна вже спокійно відбиватися, підійти трішки ближче. Звіролюди до сих пір живуть, але вони в ближньому бою дуже сильні і їх недооцінювати не варто. І ось так просто баре відбувається малими силами проти нормальної такої атаки Омна. Правда, він ще й забудовує точку прямо під носом у Вракса. Я думаю, Враксу це не дуже подобається. В нього, до речі, економіка сто десять на тридцять дев'ять, не все так погано, як могло б бути. Потроху, помаленьку так підводить свої ха ве те, вони вже з автогарматами, з лазгарматами, чи поки просто максимум. Так, поки максимум автогармат, що можна було пробивати піхоту. В цей час давайте подивимося сто сорок на сорок, точніше сто сорок шість на сорок, і є Paragon Kill Team. У Омна це дівчатка дуже сильні, вони здатні перебивати не тільки піхоту і героїв, а ще й добряче демонтувати, з технікою розбиратися і взагалі на всі руки майстрині, сильні такі та незалежні. Огріни є у Вракса, огріни тут можуть навести шороху. І отакі цікаві тут хлоп'ята, замість рук в них пиломечі.
Трішки цікавих дослідів провели над ними і зробили їх більш-менш смертоносними. Броня робиться, захоплюються точки, невеличке затища, давайте прискоримо, бо в даний момент поки тільки ми бачимо те, як накопичує армію один і другий гравець. Зараз буде переход в атаку, чи що? Ну, техніки я поки не спостерігаю. У Вракса хоча б одну артилерію зробив би, а в нього не вистачає енергії, тому зрозуміло, чому так чи ні. Чи все-таки вистачає? Вихід Т чотири, ні, все-таки робиться медузка, це вже правильний вибір. І ось пішла атака, дивимося, невже огрини зможуть захопити точку, ні, вони тікають. Звіролюди вже готові вриватися, відволікати, ХВТшки також навалюють. Так, є чотири ХВТ, важкий болтер, автогармата зупиняє. Чи не зупиняє цих звіролюдей СОБ, стрибок парагонами і все. ХВТ тепер не можуть нормально настрілювати. Огріни то, звісно, якийсь час просто відволікають, виходить медуза, подивимося, як медуза буде навалювати, дивимося на хітпойнти, дуже потужний постріл. Треба особо відступати. Просто переводить ХВТ на іншу ділянку Вракс, гранати полетіли по медузці, за лічені секунди вона просто була знищена, і невже вдасться ще одну ХВТ врятувати. Також рятується Paragon Kill Team, непогано зіграно. Звіролюди до сих пір б'ються, вони під такою нормальною моралькою, під бафами, тож не варто їх недооцінювати. Поки відступає Omn, там ще бачимо, серафімки розбирають революціонерів, вони нічого не можуть зробити, бо тоненькі, безпорадні і взагалі чисто капати точки, не більше. Огріни та бістмени ганяються за сестрами та ненадовго. І апсайкер на всяк випадок ХВТшки продовжують поповнюватися. Ну, та чи є Т чотири? У Вракса тільки зараз він починає виходити. Ну, можна насправді було б сестрами перейти на правий фланг, спробувати його протиснути, та чомусь цього он поки не робить. Є, до речі, в нього вже четвертий тір, чи буде в нього якась свята, скоро побачимо, бо тут варіацій чимало у сестер в Unification mod. Ну і, до речі, посилання на Unification mod, звісно, буде в описі під відео, як його скачати, як його встановити і так далі. Там буде детальний відеогайд. Зараз вже бачимо таке переміщення зі сторони сестер. Хоче здекапити точку. Аврекс, і подивимося, вийде чи ні. Псайкер підходить, і білку буде закидувати чи не буде. Звіролюди також зараз можуть танкувати, там ярость підрубається. Каноніса, до речі, також запакована. І все. Стрибок на ХВТ, зараз ХВТшкам треба тікати, а можливо й не знадобиться відступ, чи все-таки буде рятувати свої ХВТ Вракс, зараз побачимо. Там ще біля ключової точки є заміс, але ми спостерігаємо за тим, як Paragon Kill Team зараз втрачає свою майже останню сестру, та все одно замусив відступити. А Вракса Втрачає він цілий пак важкозброєних пацанів. Що там ще робиться? Ще ХВТшки. Т чотири, до речі, вже готово. Дивимося, у сестер як справи йдуть, не вистачає енергії. Ще одна главка, ну це наглість з однієї сторони, та чи буде вона не покарана, то побачимо протягом, думаю, десяти хвилин вже точно. Ганяються звіролюди, ганяються огрини за сестрами. В ближньому бою, звісно, перебивати їх буде дуже складно. Хоча, якби був дід, якби був конфесор, то ситуація була б зовсім інша, та поки конфесора я не бачу. А він, між іншим, дає, крім бафу на шкоду, ще й корисні абілки. Взяти, наприклад, застанити підрозділ, або ж закинути абілку, яка дуже боляче б'є. Бачимо ми машини покарання, вони вкрай потужні, якщо дати їм можливість випалювати піхоту або ж демонтувати деякі будівлі, не може враг захопити ключову точку, бо серафімки завжди на крок попереду. І ось так. Взяв та ліквідував підрозділ революціонерів. Знову спроба вийти вперед побитися, та як на мене, то вже трішки неправильне рішення. Бачимо, що Огрини почне дрібати, підходить також машина покарання, розвалює в ближньому бою абсолютно все і вся, і це навіть не використовує вогнемети. Omn Враксу дуже боляче, відступає, втрачає пак огринів, чи не втрачає, ні, там тікає одна моделька майже повністю здорова. Чомусь СОП тягне час. Робиться екзорцист, це вже цікаво. Техніка артилерії, яка може навалювати доволі далеко. Бачимо Малкадора, Малкадор сильний, Малкадор потужний, з антипіхотною гарматою поки що. І ставиться вже мануфактором. Це аналог марсянки у гварди. Можливо, ми побачимо Бейнблейд, можливо, ні. Ресурсів у Вракса так-то вистачає на те, щоб просто взяти, вивести якогось там беньку та чомусь... А хоча стоп, ні, то вистачає ресурсів у Омна. Все, зараз буде спам техніки. Якщо так подивитися, порівняти, перевага за економікою саме у сестер битви. Все, підходить Малкадор, починає настрілювати по машинам покарання, звісно, шкоди поки немає. Хоче задефатись. Ну, Враксу по-хорошому треба ще турелі поставити, ХВТшки, ви взагалі виходити в Бейнблейд, та ресурсів не вистачає. Знову капери, куди ж без цього. Турелі? Так, турелі. Щоб підсейвити, і таке відчуття, наче відчуває Omn, що зараз Вракс готує серйозну оборону. Чи буде він зараз переходити в наступ? Це ми дізнаємось зовсім скоро.
At last you require my.
Ці дівчата, вони дуже, дуже потужні. Не варто їх недооцінювати.
Ну і все, пішов напад, дивимося, спостерігаємо. Одразу перемикається на ха ве те, але псайкери дуже вчасно зупиняють. Машини покарання навалює Малкадор з лазгармати. Там, до речі, <laughs> звіролюди також дуже швидко загинули, але вони свою справу зробили. Пожертвувавши звіролюдьми, зміг Вракс знищити дві машини покарання. Із флангу вриваються огріни. Там ще є аналог косаркінів. Так, так. Елітні враксіанські бійці. Також з хелганами, та їх поки недостатньо. Ну, артилерія тут прошибає піхоту, не дає їм оговтатись, просто збиває з ніг і взагалі тяжко проти такого битися. Т чотири. Обидва гвар-, а, гвардійці, хотів сказати, <laughs> обидва гравці вийшли. Робиться вже свята Омна. А це означає лише одне. Треба, як буде свята, одразу пушити, бо тоді може вийти в Baneblade Вракс. Правда, у нього приріст ресурсів дуже і дуже малий. Перегрупуватися особу, дочекатися, коли буде на кастігаторі лазгармата, або ж він буде робити автогармату, це вже цікаво подивитися. Псайкер застане техніку, стрибок, Парагон Кілтім, арта розкидає піхоту, ну і тепер залишається лише просто взяти, добити огрінів, перебити Малкадору, тоді вже можна вриватися. Та поки не поспішає селестянками закидувати гранати, достатньо просто перебити огрінів і розібратися з піхотою, що також багато чого варте. Там ще непогані білки від каноніса. Ось нарешті робиться... А, це Махаріус робиться, ну, також непоганий варіант. Звісно, Малкадори будуть трішки слабкіше, Бейнблейд сильніше, але й Махаріус також варіант непоганий. Щось схоже на Бейнблейд, тільки менш потужне. Хоча, можливо, в цьому mod Махаріус буде на рівні з Бейнблейдом звичайним. І ось фінальний врив. Відбивається Вракс, він перемагає, не відбивається, то, звісно, програє. Дивимось, спостерігаємо. Багато шкоди селестянки наносять Малкадорам, зараз їм треба терміново тікати, але гранати разом з ракетницями і плюс мельта рушниці, це все добре розбирає враксіанську техніку. Де там свята, цікаво подивитися, вона хоч вийшла, так, вона вийшла, але вона поки стоїть на базі. Та й база Вракса без святої спокійно знищується. Тепер задача не дозволити вивести Бейнблейд або ж Махаріус, так? Так, це Махаріус. Гранати залетіли, все, мінус марсіанка, тепер добити турелі, ХВТшки. Вони продовжують навалювати, але в них недостатнє прикриття і вони загинули. Псайкера добити, там ще одна ХВТшка літає від артилерії. Рабів добиває, псайкера також добиває. І все, у Вракса вже шансів на виживання майже немає. А економіка, до речі, у Омна вкрай чудова. В такій ситуації битися вже дуже складно.
Летять ракети, все демонтується швидко, ефективно. Як би не старався, як би не намагався Vrax, тут вже такі ситуації буде вкрай складно якось комбекнути, навіть якщо в нього була економіка в два рази краще, просто не вистачає юнітів, сил та часу на те, щоб відновити оборону. Ну і все, йде добивання. Виходить один Малкадор, грейдиться лазгармати, та все одно сил набагато менше, ніж у його суперника. І ось так дуже, дуже якісно зіграно Омном, хоч він і в деяких моментах не догравав, але тим не менше він зміг вчасно продавити, протакувати свого суперника, відволікти його, відтіснити. Ну і Vrax, який в декількох моментів просто дарма вийшов з бази, не накопичивши достатньо сил, взяв та привів себе до поразки в цьому бою. Просто добиває вже останні залишки сил Vrax Omn. джі джі. Ось такий цікавий бій. Сестри битви показали себе з дуже якісної сторони. двадцять дев'ять хвилин двадцять дві секунди був цей бій. Ось, ну і кому цікаво, поставити на паузу, подивитися загальний результат. Тож, кому цікаво, на паузу поставили, подивилися загальний результат, результат по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все. У мікрофону був Ейз. Всім добра, мирного неба та хай щастить!